У Черкасах напередодні Дня вчителя відзначили тих, хто тримає освітній фронт. Подяки та нагороди отримали вчителі, вихователі, наставники, керівників гуртків і студій, усі, хто віддано працює заради майбутнього України.
Ось уже третій рік наша країна і освітня галузь долає надзвичайно важкі випробування. Іде повномасштабна війна, і на вас лежить колосальна відповідальність, в першу чергу, збереженню шкільного і дитячого життя.
Попри обстріли та загрози, освітня сфера у місті продовжує працювати та розвиватися, зазначає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Сьогодні ви є не просто наставниками, ви є захисниками дитячого світу, ви є надійною опорою для батьків, ви всі є прикладом сили і стійкості. Ви навчаєте наших дітей жити під час тривог, вірити в себе, любити Україну і мріяти про щасливе і мирне життя в мирній і незалежній Україні.
Серед нагороджених директорка однієї з черкаських шкіл Людмила Кіта. Говорить, такі нагороди цінні для неї та її колективу.
Щиро радію за колег двадцятої школи, за колег з інших шкіл, які отримали нагороди різного рангу. І це така відзнака їхнього професіоналізму, і вона обов'язково потрібна людям для того, щоб вони могли далі надихатися і працювати, і виховувати наше молоде покоління.
У залі також присутні представники ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України, який почав свою роботу місяць тому. Кажуть, бачити результати своїх зусиль – це найкраща нагорода.
Зараз, звісно, дивлячись на ліцеїстів, дивлячись на те, як вони змінюються, уже за цей місяць вони змінилися, то розумію, що робота була проведена недаремна, і коли дивишся в їхні очі, розумієш, що це не даремно, це треба.
Цьогорічне свято стало ще одним підтвердженням. Освітяни Черкас – це люди, які тримають освітній фронт і водночас наближають перемогу. Анна Білик, телеканал ВІККА.